Ну і тут уже хазяйка справилась, напекла. <laughs> Ну, напекла, що? А що наробила? Напекла. Дівчатка, я потихеньку готуюсь до восьмого березня. Для своєї сестрички замовила ось такий набір. Набір українського бренду «Сойка». Я вже ним користувалась, тому знаю, що він дійсно хороший, цей набір. І коштує він всього-навсього триста вісімдесят гривень. Це якщо в такому подарунковому упакуванні. Але його можна замовити і без подарункового упакування. І ви за нього заплатите, наприклад, якщо для себе замовляєте, то можна обійтись без пакування. Складається цей набір з трьох засобів, і ви за нього заплатите всього-навсього триста п'ятдесят гривень. Собі замовила сольовий спрей, який створений на основі солі мертвого моря та магнію. Його наносить треба на вологе волосся біля коренів. Він надає волоссю природний об'єм, текстуру і підкреслює хвилястість, не створює відчуття липкості чи обтяження, забезпечує легку фіксацію без склеювання і має регенеруючу та протизапальну дію. Ну і тепер йдемо висушувати своє волосся феном. Я вам хочу сказати, що цей спрей забезпечує ефект морської води вдома. Дуже класний, рекомендую. Є два види наборів по догляду за волоссям. Це зволоження і глибоке очищення. У мене зволоження, сюди входить шампунь, бальзам і спрей. Дуже хороший. Нагадую ще раз, сольовий спрей зможете придбати за сто двадцять п'ять гривень всього-навсього. Набір, дуже класний набір для волосся, триста вісімдесят гривень. І якщо при замовленні вкажете, що ви від мене, напишіть промокод Жанна, то ще отримаєте і десять відсотків знижки на будь-яке замовлення. Ну і знижка ця буде діяти два дні. Не втрачайте цю нагоду. Переходьте, замовляйте і обов'язково зберігайте цю сторіночку. Так, дівчатка, поскакала я далі <laughs> на зачіску. Дідуля одвезе, сам повернеться, бо це ж я пару годин там буду висиджувати. Ні-ні-ні, це ж не можемо уловити річі.
Прекрасна музика для повільного танцю. А вона каже, що у цій пісні вона передає драматизм відносин, де мовчання стає тихим.
Мінус п'ятнадцять. <laughs> Наташа, мінус п'ятнадцять.
Ми не помічаємо важливих речей.
Отримала велюрове покривало, дуже чудовий варіант для подарунку або ж для себе. Ну, а зараз застелимо його на ліжко і роздивимось детальніше.
Яке тільки гарне покривало. Це взагалі стильний і затишний аксесуар для спальні. М'яка оксамитова текстура з легким блиском додає розкішності, а елегантний дизайн підходить для будь-якого інтер'єру. Варіантів дуже багато таких покривал, десь аж тринадцять, і розмір його два на два тридцять. Взагалі в магазині великий асортимент текстилю, постільна білизна, подушки, ковдри, пледи, покривала, рушники як для тіла, так і для кухні. Є абсолютно все дуже хорошої якості. Переходьте, замовляйте і обов'язково зберігайте цей магазин.
It's buried in my soul, like California gold. You found the light I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't.
Так, я вже з усім справилась, і сумку склала, все склала. Діткам трохи іграшок у Аврорі набрала. Ну, ну, ну як приїхати без нічого? Не можна. І так що мене вразило, е, як ми були у Єгипті, то там в готелі, це ж, ну, магазин дитячих іграшок. І дітям дуже сподобався такий м'ячик, трансформер він зветься. Воно таке, наче квіточка, отаку зліпить його. А, а покинуть, так він хоп, ото хлопає і робиться м'ячиком. Так я щось від, дуже багато ми доларів там за нього віддавали, а в Аврорі сто сорок сім гривень. Це точно ж такий все, ну, коротше. Оце вам отаке. Так узяла, хай згадають. <laughs> Згадають. Ну, а я сама зараз піду трішки передихну, ще, ще й серію якусь зерно. У мене о пів шостої електричка, якраз приїду і у, у, у вісім годин тринадцять хвилин поїзд відправляється з Києва. Та й Бог, щоб все добре було, бо зараз таке твориться і ночами, ж бачите, падає де попало, і на колії, і ой. <laughs> Коротше, ну нічого, буде так, як має бути, а має бути все добре.
Ніколи не думала, що в мої роки можна так загубитися в собі. Не знаєш, хто ти, куди йдеш і що хочеш. Важкі періоди життя здаються нескінченними.
І, мабуть, це нам дається для того, щоб якось відродитись заново, хоч інколи здається, що це зовсім неможливо. Цитата мого сьогоднішнього дня. Обіймаю вас, мої дорогенькі, бажаю всім гарних вихідних, головне мирних і душевного спокою. Дівчатка, є запитання, наскільки я схудла. Ні наскільки. То плюс, то мінус, то плюс, то мінус, тому що я зриваюсь. Чотири дня тримаюсь, на п'ятий я зриваюсь. Я не знаю, що це зо мною. В тому році, вже оце кінець лютого, я вже дуже схудла. Я почала так, ну, інтервальний правильно ще з січня. А зараз от правда, цитата в точку. Не знаєш, так заблудився, не знаєш, хто ти, що ти хочеш і куди ти йдеш. Не знаю, чому це так. От вчора пішли до ресторану, ну як не їсти? Як комплімент принесли свіжий гарячий хліб і смачна дуже намазка. Потім креветки на грилі, тартар з тунця. Ну, я м'яса то не їла, ну, їла, це все таке смачненьке також. І вже ж пізно, хай я його небагато їла, вже пізно. Тому, ну, ось так. Ну, у мене до ювілею ще є час, я ще схудну. Я так думаю, вже з березня візьму себе в руки. Ну, коротше, я на це дуже-дуже надіюсь, просто дуже. Ну, а як? Ось вчора пила багато води, гляньте, під цим оком нічого, а під цим прям мішок. Так, чим я займаюсь? Прання в мене сьогодні практично нема, вже постирала, зараз до сушки кину, поприбираю. В магазин не піду, три мандаринки є, для мене вистачить. На перший прийом їжі не знаю. Вчора купила собі бурата, сир, може, а може ватрушки зроблю, бо купила аж дві упаковки тістофіла, одна до третього, друга до четвертого березня. Ну, якщо ж не використаю, то прийдеться заморозить, а потім якийсь такий буду пиріг робити, як ви мені вчора рекомендували. А може й використаю, там пачечки такі невеликі. То подивлюся. Може, зроблю і ватрушки собі на перший прийом їжі. В общем, буде видно. Якщо чесно, не хочеться нічого. Аби хтось зробив, може б і їла. А самі не хочеться нічого. Собачок покормила, сплять, діти по роботах.